5 років тому Україна вивела з обігу монети в 1, 2 та 5 копійок, нагадує видання «Європейська правда». Згодом цією ж дорогою попрямували 25-копійчані монети. І хоча на початку цей крок викликав запитання у суспільстві, зараз усі звикли. Карбування дрібних монет є дорогим задоволенням. З подібним ефектом стикнулися й держави єврозони. Докладніше далі. Від 1 травня вже 8 європейських країн не лише припинять карбувати дрібні центові монети, а законодавчо зобов'яжуть усі магазини округлювати рахунки для тих, хто платить готівкою. Це Нідерланди, Бельгія, Фінляндія, Ірландія, Італія, Словаччина та Естонія, до яких днями приєдналась Литва. Загалом 61% мешканців усіх держав-членів єврозони готові відмовитися від монет в 1 та 2 центи. За новими правилами, при оплаті готівкою в магазині сума рахунку буде округлятися до найближчих 5 або 10 центів. Тобто рахунок у 2 євро 3 центи означатиме, що покупцеві треба буде заплатити 2 євро 5 центів, а замість 2,12 до сплати буде 2,10. Але ніхто не змушуватиме магазин змінювати цінники. Зрештою, округлення діятиме не для всіх платежів, а тільки для готівкових. Якщо сплачувати карткою, то можна платити з точністю до цента, як і раніше, попереджає видання. Банк Литви стверджує, що це також допоможе спростити розрахунки готівкою, а ще зменшить кількість монет, які губляться або з інших причин випадають з обігу. Причому йдеться про значні кошти. Лише у Литві це близько третини мільйона євро за рік монетами по 1-2 центи. Цікаво також, що у Вільнюсі наголошують, що ця реформа не лише дасть державі деяку економію, а й збереже довкілля. Мовляв, монети, які зникають з обігу, довкіллю шкодять. Той самий аргумент використовували і інші держави ЄС, що відмовлялися від дрібних євроцентів. Щоправда, на початковому етапі виникнуть певні складнощі, зокрема, потрібна адаптація касової та бухгалтерської систем, це вимагає інвестицій, грошей і часу. Втім, у Європі на такий крок готові піти не всі. Як мінімум 12 держав не готові до відмови від дрібних монет. Найбільш скептично ставляться до ідеї скасування дрібних монет країни Південної Європи, а саме Іспанія, Греція та на Кипрі. А більшість держав не виступають категорично ані за, ані проти цих змін. Державна податкова служба хоче бачити все, що відбувається на ваших банківських рахунках, попереджає Громадське. Втім, поки що податкова не має доступу до банківських рахунків, однак намагається його отримати. Ініціатива закладена в урядовій національній стратегії доходів до 30-го року. Все для того, щоб побороти несплату податків і збільшити надходження до бюджету. Що відбувається, докладніше далі. Фактично будь-який переказ по банківській картці ДПС вважає доходом, про який треба подати декларацію та сплатити 18% ПДФО та 5% військового збору. Винятки – це лише коли гроші на ваш рахунок надійшли від когось із прямих родичів – батько, мати, чоловік, дружина, діти.
Також не сплачуються податки з отриманих аліментів, відсотків за державними паперами, отриманих пенсій і соціальної допомоги. Наразі доступ до банківських рахунків податківці можуть отримати лише через суд. Без рішення суду податкова служба може отримувати окремі дані лише за письмовим запитом, оформленим за законом, але йдеться лише про точкові запити. Повної картини за обсягами транзакцій, грошовим обігом чи контрагентами податкова не бачить. Ця інформація доступна, нагадує видання, тільки за рішенням суду. Насправді ДПС уже почала отримувати доступ до банківської інформації платників податків. Окрім цього, ДПС почала встановлювати тих українців, які продають товари через інтернет та отримують як оплату за них грошові перекази на власні рахунки. Тобто фактично займаються підприємницькою діяльністю без державної реєстрації. Якщо ініціативу таки впровадять і ДПС отримає доступ до рахунків, може початися тиск на бізнес і громадян, що призведе до падіння довіри до банківської системи і відтоку грошей з неї. Хоча, на думку міністра фінансів Сергія Марченка, банківська таємниця захищає насамперед злодіїв і злочинців, а пересічним громадянам не треба боятися її розкривати. Але пересічним українцям якраз не доводиться розраховувати на якусь лагідність з боку minfin та ДПС. Оскільки обсяги іноземної допомоги для України можуть суттєво скоротитися, влада шукає додаткові джерела податкових надходжень, нагадує Громадське. З 1 грудня минулого року підвищилися податки і військовий збір, а тепер на черзі інші кроки. І якщо ДПС отримає доступ до банківських рахунків, тренд на посилення податкового тиску може продовжитися. Звісно, влада це заперечує. Як запевняють у Міністерстві фінансів, доступ ДПС до банківських рахунків допоможе запровадити нові сервіси для платників податків, зокрема спрощення процедури декларування та сплати податку на доходи фізичних осіб. Крім цього, кажуть у minfin, така реформа дозволить запровадити в Україні прогресивну шкалу податку на доходи фізичних осіб, де менші доходи обкладаються меншими податками, а більші – більшими. Нібито так в Україні запрацює справедливий принцип «багаті підтримують бідних». Українці дедалі частіше купують товари у недорогих китайських інтернет-магазинах. Необхідні дрібнички, одяг, взуття – усе дешевше в кілька разів. Втім, все на світі має свою ціну, нагадує видання TSN.UA. А в китайському маркетплейсі Temu ціна – це безпека. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, як китайський застосунок із приголомшливими знижками став зіркою інтернет-торгівлі і як купувати на ньому безпечно. Докладніше далі. Агресивність та настирність, з якою молодий китайський інтернет-магазин під назвою Temu рекламує свої послуги, мала б насторожувати. Втім, Temu – це не просто черговий маркетплейс, а дочірня компанія PDD Holdings, материнської компанії китайської Pinduoduo. Вона набула популярності, пропонуючи недорогі товари в обхід традиційних роздрібних торговців, доставляючи їх безпосередньо з китайських заводів. Temu через свою материнську компанію безпосередньо пов'язаний з компанією People's Data, яка фактично є Підрозділом Комуністичної партії Китаю і Центрального комітету. У Temu постійно пропонують бонуси, знижки і крутиться колесо фортуни, яке дасть, приміром, придбань на $100. Через цю нереальну щедрість Temu активно завоював американський ринок. Переважна більшість жителів США познайомилися з ним через агресивну маркетингову атаку компанії під час Супербоула. Це фінал американського футболу, який прирівнюється за масштабами до святкування Дня Незалежності. Реклама під час гри коштує 7 мільйонів доларів за 30-секундний ролик. Temu розмістив 6 таких роликів, і це не враховуючи купу коштів на решту реклами. Тож не дивно, що Temu за короткий час швидко став найбільш завантажуваним застосунком. У США магазин набрав шаленої популярності завдяки, зокрема, і прогалинам у митному законі. Втім, найбільша загроза, яку вбачають експерти, це не обхід мит і винищення місцевих виробників, а безпека. Вона не просто в дірках, а має спеціально закладені прогалини, своєрідні чорні входи. До речі, ними встигли скористатися кіберзлочинці і в Україні. Нещодавно соцмережі заполонили повідомлення про викрадення грошей з карток. Усіх пограбованих об'єднувало одне – вони купували через застосунок Temu. За словами експертів з безпеки, застосунок Temu може функціонувати як шпигунське програмне забезпечення, дозволяючи Компартії Китаю здійснювати стеження або навіть кібератаки. Ба більше, закладена в нього розробниками вразливість загрожує вашим гаманцям, тому треба дотримуватися бодай мінімальних правил безпеки. Якщо ви хочете щось придбати в Temu, купуйте завжди на комп'ютері, причому без реєстрації. А завантажувати застосунок на мобільний телефон просто небезпечно. Тож, якщо маєте додаток, то просто зараз видаліть його. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.